п'ятдесят,
Вовочка, скажи людям, що ти робиш.
шістдесят, сімдесят. Стоять. вісімдесят. Е, де? дев'яносто.
Що ти робиш?
сто. Я збираю гроші.
Угу. А на що ти збираєш гроші?
А в мене дві посилочки там.
Угу.
Надо їх відправити. От я і перебираю усе, що нажито непосильним трудом. Вот, спасибо огромное.
А, оплатить посилки?
Да, мне надо платить посылки, потому что живут тут осечки за горло держать.
Угу.
двадцать, тридцать, сорок,
А чию ти баночку грохнув?
шестьдесят, семьдесят. Моя восемьдесят, девяносто, сто.
А, це твоя? Ти до моєї не лізеш ще, ні? Твої, твої шахрайські лапи ще не були в моїй баночці?
Твою не трогаю. Ну, извините. А чё я думал, что тут триста? двести.
двісті гривень? А посилка відправка скільки стоїть? двісті двадцять.
двести двадцать.
Не хватає, да?
Только на одну, одну в долг отправить, сказали.
На одну. Одну, да?
Спасибо новой почте.
Ну, спасибо. Ладно, скину тобі на другу посилку денежку.
А, двести двадцать? Чё, мені хватає. Ось, на одну. На вторую <laughs> добавьте, будь ласка, десять копійочок осталося.
десять гривень? Це десять гривень?
Ой, ну да, десять гривень. Ну, я все привык по тем меркам.
Значить, тобі треба ще двісті десять гривень, да?
двести десять гривень мені надо.
Ладно, скину тобі шахраю двісті десять гривень.
Спасибо. Бог, Бог поможет. Здоров'я вам.
<laughs> Здоров'я побільше.
Здоров'я вам. Жену багато.
Да, хорошо.
Поганого, щоб
<laughs>
не будем називати. Щоб Надька розродилася, вже то ембріона виплюнула свого недойобаного, о, недоділеного. Ну, стара жінка пиздить хуйню, росте дебілом. Одного виростила дебіла, остався ще один там в животі. Только я не знаю, може, може вона його вже висрала.
Если він там есть. І не замітила.
Да, може не замітила, висрала.
Ну, на восьмому місяці чересчур вона похудевшая, похорошевшая.
Ну, я скажу, мей, мейкап у нее, конечно, зой бомба.
Да?
Даже обрабатывать нельзя, ну, свинячья морда. Все, выключайте, бо я сейчас похорошела.
Не, ну чё, похорошела, похорошела, да, причесочку сделала, покра... Ну, ну, конечно, за чужі гроші чого ж і не
Ну, кому-то беременность идет, а кому-то
ідуть чужі гроші.
чужі гроші, да.
Ой, ладно.
На жаль, на жаль.
Все, ти нищеброд посчитав свої мелочь, мелочевку.
А в якої я сумочці то буду нести? Боже, зараз буду йти, і ото дзінь, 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 позориться. Да, бо, бо мені стидно. Це я не знаю, це якась сумка. А, це сумка від твого, щоб міряти давлення.
А там же ж у нас... А, пульс, а. Хорошо. Ховай назад, ховай, ховай.
Твоє багатство. Багатенький Буратіно.
Шахрай і аферист.
І наркоман ще.
А, ти ще й наркоман?
Забувся чи що?
Що там, вени повздувалися? Що це?
Та аж не видно б. Я горе наркоман, меня даже венов не видно.
Отак почимчикую.
Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон. Ладно, вези посилку, а я.
Все. Гарного вечора, потому що до дев'яти почта работает сегодня.
Ну все, вези.
До побачення.